Акція добро на різдво стартувала 19 грудня. Чи не щодня у ефірі першого місцевого ми розказували про мрії маленьких рівнян? І вже за місяць вони разом з ініціаторами акції підсумовують результати. Основна мета, що ви повірили в чудо, що ви повірили в казку, яка здійснюється якраз в ці новорічні різдвяні свята, і не і абсолютно немає значення, хто це к виступає тим Дідом Морозом, Святим Миколаєм чи Санта Клаусом. У це абсолютно не важливо, але те, що ви про що ви мріяли, ще те, що ви хотіли, я думаю, що воно е, збулося. Не роздумуючи, долучився до реалізації проекту, і телеканал Рівне Один. Благодійність це спосіб життя, це спосіб мислення, це те, що насправді є у нас в душі, і ми хотіли показати те, що благодійником насправді добродійником, доброчинцем може бути кожен. Особисто знайомилася з кожною дитинкою. Журналіст Анна Махно. Вона за кранів телевізорів розповіла розповідала про дитячі мрії, говорить, кожна історія заслуговує на увагу. Тож болівала за здійснення усіх мрій малечі. Вони хочуть іграшки, солодощі, і тільки вихователям вони кажуть, що хочуть жити в повноцінних сім'ях. Мріють про маму, мріють про тата, щоб все в них було добре. А дітки ж які а, мають трішки проблеми зі здоров'ям. У них головна мрія це бігати, грати у футбол, займатися фізкультурою. Але чесно скажу, деякі історії доводили мене до сліз. Побачила маленького героя сюжету і зрозуміла, що цю мрію може здійснити. Чемпіонка Кубку світу з танців на візках Наталія Колесева закружляла у Вальсі із десятирічним Олесем Семчуком. Тепер ще й дружать сім'ями. Завдяки отакій акції. Не тільки добро панує в світі, а взагалі такі акції допомагають людям зближуватися. Наближувати до здійснення мрій дітей організатори акції планують і надалі. Цьогорічні її учасники вірять, що кожна мрія, якщо прикладати зусиль до її реалізації, здійсненна все, що з них виходило, щоб вони вміли ходити, щоб у них мрії збувалися як кажуть, це хотіли стати олімпійськими чемпіонами. Угу. Щоб все, що ми хотіли, Костя. все, що бажали, все збувалося для COVID, батьки, щоб були ну, і здоров'я, саме головне, щоб якщо буде здоров'я, то буде все. Катерина Монгач, і Юрій Кобів, новини рівного.